Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимось в студії мого авторського дизайну. Сьогодні Ukraine святкує День Хрещення Русі. Тому ми з вами проведемо такий імпровізований, імпровізовану розмову над книжками. Що це означає? Це означає, що в Україні досі точиться війна, за, в тому числі за історичну цінність. Тобто роси вважають, що росіяни сучасні вважають, що вони мають е, право на історичну, е, на історичний ход подій і є правонаступниками Русі, яка була хрещена в Києві. Володимир прийняв хрещення в Херсонесі Таврійському. Тоді він ще не був Херсонесом. В, і чому це так важливо? Коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році святкували тисячоліття хрещення Русі, то це був захід міжнародного масштабу, тому що дуже багато пам'яток ЮНЕСКО е, взяло під охорону. Зараз вони руйнуються навалою оцією орківською з, зі, з боку росів, росіян. От. І вони вважають, що е, ті території, Київщина, Чернігівщина, е, трохи такого Полісся, скажімо так, історичного, там, де була, розміщувалась Русь історична, вона належить їм. І з історичного боку так само. Але те, що своє, не винищується ж, і люди, головне люди, хто так ставиться до людей? Якщо ти любиш, якщо ти вважаєш, що це твоє, твій народ, то хіба вбивають? Не вбий, сказано і написано в законі Божому. І хрещення відбувалось саме для того, аби взяти оті цінності, цінності християнські, розумієте? Такі діла.